У Запоріжжі працює безкоштовна гаряча лінія обласного контакт-центру нуль вісімсот п'ятсот три п'ятсот вісім. Сюди можна звернутися з актуальних питань воєнного часу: евакуація, пошук зниклих родичів, фіксація пошкодженого майна, оформлення статусу В П О чи отримання гуманітарної допомоги, а також соціального захисту, пенсійне забезпечення, питання працевлаштування, охорони здоров'я тощо. Звернення приймаються щодня, навіть під час повітряних тривог. Зараз контакт-центр може працювати навіть дистанційно завдяки підтримці від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку U S A I D та проєкту U S A I D «Демократичне врядування у Східній Україні», що забезпечив технічну й експертну допомогу в оснащенні контакт-центру. Щоб отримати консультації від обласної влади було ще простіше та зручніше, у контакт-центрі створили та запустили в роботу чат-бот. Він працює в месенджерах Viber та Telegram. Знайти чат-бот «Інфопростір» можна за посиланням равлик інфопростір зі пі бот. Він допомагає віддалено залишити звернення або в режимі реального часу отримати довідкову інформацію. Щодня у контакт-центрі обробляють близько трьохсот звернень. Працівники контакт-центру передають дані до інших структурних підрозділів, контролюють та ведуть аналітику вирішення питань від мешканців регіону.